Ресурс нашого мозку обмежений, і ми не можемо запам'ятати все, що з нами відбувалося. Скоріше за все, ви мало що пам'ятаєте з глибокого дитинства, але якісь спогади залишилися чітко і дуже яскраво. Можливо, вам тут допомогли батьки. Вони розказали все зі своєї точки зору. А чи було це так, як вони розповідали? Привіт, мене звати Христина. Це nauka ua і наш проект «Наука проти пропаганди», де ми розповідаємо про когнітивне упередження, як вони спрощують не тільки наше життя, але й роботу пропагандистам. Іноді ми згадуємо те, чого ніколи не було, або було інакше, тобто маємо хибні спогади. Наша пам'ять – це не чіткі записи фактів, і її механізм доволі тендітний та піддатливий. На наші спогади може впливати інформація, яку ми отримали пізніше. Це є проявом ефекту дезінформації. Пам'ять може змінюватися через дії та слова інших людей. Це когнітивне викривлення досліджували Елізабет Лофтус та Джон Палмер з Вашингтонського університету в 1974 році. У своєму експерименті вчені показали учасникам відео автомобільної аварії. Вчені запитали учасників щодо ймовірної швидкості автомобілів, що потрапили в аварію. Проте деяких учасників питали з використанням дієслова «вдарилися», а інших «розтрощилися». Через тиждень усіх спитали, чи бачили вони відео розбите скло. Виявилося, що більше спогадів про розбите скло надала група, яку спитали про розтрощення автомобілів. Проте у відео взагалі не було розбитого скла. Таким чином, нова інформація, те, яке питання ставили вчені, вплинула та викривила спогади учасників. Російська пропаганда користується цим ефектом дезінформації, коли продукує багато викривленої інформації, що нібито регіони України, такі от як тимчасово окупований Крим, частини Донецької, Луганської, Херсонської, Харківської областей, весь час нібито мріяли стати частиною Росії. Вони розраховують, що ми змінимо наші спогади та уявлення під впливом цієї інформації. Проте усі ми чітко пам'ятаємо незаконний референдум в Криму під прицілом Збройних сил РФ без розпізнавальних знаків та з якою радістю херсонці зустрічали ЗСУ, коли вони звільняли Херсон від російських окупантів. Ефект дезінформації посилює дію не тільки російських пропагандистів, але й фейки загалом. Бо через цей ефект у людей можуть виникати несправжні спогади, тільки тому, що вони щось прочитали після події. Знання, що нова інформація може викривити наше попереднє уявлення, озброює нас в протистоянні цьому ефекту дезінформації.
Щоб не підпасти під вплив цього когнітивного упередження, ми маємо користуватися кількома якісними джерелами інформації. Вчені також кажуть, що ефекту дезінформації менш піддаються люди, які мають схильність розмірковувати та аналізувати, ніж ті люди, які покладаються на шаблонне та стереотипне мислення. Не допомагайте пропагандистам дурити себе.